Сучасне життя диктує нові вимоги до підготовки робітничих кадрів. Постійний рух та поява нових технологій примушують навчальні заклади профтехосвіти увесь час бути у центрі подій, стежити за новинками та вчасно втілювати їх у навчальний процес, аби випускники закладів були конкурентноспроможними на ринку праці. Щоб підвищувати рівень професійної підготовки робітників, на базі провідних професійно-технічних навчальних закладів області створено чимало навчально-практичних центрів з підготовки, перепідготовки та підвищення кваліфікації фахівців для різних галузей економіки. Вже майже десять років подібне існує і в державному навчальному закладі «Черкаський професійний ліцей». Завдяки соціальному партнерству вдається іти в ногу з часом та тримати марку сучасного закладу.
Ми вже майже десять років поспіль в області маємо найбільший набір в заклад абітурієнтів і, відповідно, найбільшу кількість випускників робочих професій. Але справа не тільки в кількості. От. Наші випускники сьогодні реально можуть конкурувати на ринку праці із однолітками з наших таких самих навчальних закладів, як наш, і із значно старшими особами, які претендують на робоче місце. Тому що наші випускники мають конкурентні переваги. Ну, які це переваги? Скажімо, електрозварників у нас ми навчаємо не тільки чорні метали варити, а і кольорові. Наші комп'ютерники не тільки вміють на комп'ютері працювати, а й вміють складати, налагоджувати, ремонтувати комп'ютерну техніку. Наші будівельники вміють робити євроремонт і таке інше. Дбаємо ми також і про здоровий спосіб життя, і про духовність наших вихованців. Наші учні вже на сьогодні вісьмиразові переможці Ну, обласної спартакіади серед закладів профтехосвіти. Ми сьогодні маємо найбільше гуртків художньої самодіяльності, технічної творчості, спортивних секцій серед закладів профтехосвіти області. Частину з них ми утримуємо за свій кошт. Де ж ми беремо гроші для зміцнення розвитку матеріальної бази, утримання додаткових штатів? Декілька років тому наш заклад війшов в п'ятдесят навчальних закладів профтехосвіти України, які стали мільйонерами з виробничої діяльності. Тобто ми розраховуємо на свої, свої власні сили.
Сьогодні професійно-технічні навчальні заклади готують робітників із ста тридцяти шести професій та одинадцяти секторів економіки. Тож відповідати вимогам сьогодення – справа честі для освітян. Адже вони готують робітників, яким належить розбудовувати державу і підіймати її престиж власними руками. Лише за останні кілька років у Черкаському професійному ліцеї побудували і обладнали майстерню для навчання робітників нової професії – монтажник гіпсокартонних конструкцій. На завершальній стадії впровадження третього центру інноваційних технологій, у якому учні будуть набувати професію майстра з діагностики і налагодження електронного устаткування автомобілів. Створено ще одну сучасну майстерню для електрозварників напівавтомату. А ще для духовного розвитку та розкриття творчих здібностей майбутніх робітників у ліцеї нині проводять реконструкцію та капітальний ремонт актової зали та гуртожитку. Все для того, аби учні навчалися і проживали у сучасних і комфортних умовах. І це не випадково, адже саме професійно-технічні навчальні заклади практично виступають провайдерами із впровадження новітніх технологій. Це розуміють і виробники продукції, і роботодавці, тож соціальне партнерство набуває особливого значення.
Вот в это как бы тяжелое время, ну, довольно сложно чего-то как бы серьезного требовать, но от этого мы никуда не денемся. Мы должны хорошо строить, качественно, надолго и серьезно. И поэтому нам очень важно, чтобы профессиональные кадры, особенно в строительстве, были квалифицированными и хорошо подготовленными. Поэтому мы очень, так сказать, ведем, ну, серьезную, глубокую работу, ну, с точки зрения социального партнерства с, проф, с профессионально-техническим образованием Украины, с, с соответствующими подразделениями Министерства образования, ну и в, Черка, в Черкасской области в том числе, по вот развитию и поддержанию учебных центров, в которых мы совместно с педагогическим персоналом этих учебных заведений мы готовим, ну, кадры для строительства, которые смогут качественно и Скажем, правильно применять наши материалы Церезит, которые мы на рынок предлагаем.
Компанія-виробник вкладає у співпрацю з навчальним закладом чималі кошти, натомість не отримує жодних прибутків. Тут, кажуть, головне навчити робітників правильно використовувати матеріали і якісно працювати. Компанія «Хенкель Баутехнік Україна» у різних регіонах держави у навчальних закладах вже створила тридцять ресурсних центрів для максимального наближення рівня підготовки робітників до технічних і технологічних умов сучасного виробництва. Цим напрямком діяльності займається «Хенкель Академія». Варто зазначити, що цей проект увійшов до десятки кращих соціальних проєктів України і отримав державну відзнаку.
В умовах досить недостатнього бюджетного дефіциту ми нашим партнерам достатньо таку суттєву допомогу надаємо. Це ми орієнтуємо викладачів і майстрів на ці технології, тобто це система підготовки кадрів самого, самих ресурсних центрів, це забезпечення матеріалами для проведення уроків виробничого навчання, це забезпечення найсучаснішою літературою, технічною, технологічною і інструменти для проведення робіт.
Виробники розуміють, що саме навчальні заклади нині є провайдерами сучасних будівельників України. Тандем бізнес та освіта дозволяє сьогодні зміцнювати матеріально-технічну базу та готувати висококваліфіковані робітничі кадри. Аби підтримати талановитих фахівців, зміцнити престиж педагогічної роботи у молодих майстрів та виявити проблемні питання у їхній роботі, компанія «Хенкель Баутехнік Україна» запропонувала провести конкурс «Сходинки до майстерності». Місцем проведення обрали наш регіон, тож Черкаський професійний ліцей зустрічав гостей.
Такий конкурс «Сходинки до майстерності» ми проводимо перше. Тут беруть, беруть участь у нас майстри виробничого навчання з досвідом роботи до п'яти років за професією лицювальник-плиточник. Крім того, що ми хочемо підтримати в рамках цього конкурсу молодих творчо працюючих педагогів, суттєва діагностична функція, тобто ті проблеми, які ми будемо бачити під час виступу кожного з конкурсантів, це буде тематикою наших наступних тренінгів в рамках нашого проєкту, в рамках Хенкель Академії. Черкащина вибрана з огляду на те, що Черкаський професійний ліцей, з яким ми співпрацюємо вже майже десять років, він один з безумовних лідерів цього проєкту протягом всього цього періоду. І е, саме Черкаси здатні організувати цей проведення цього конкурсу на найвищому рівні.
Ринок праці вимагає робітників, обізнаних із сучасними технологіями та тих, хто вміє працювати з будівельними матеріалами останнього покоління. Готувати саме таких державним освітнім закладам завдяки соціальним партнерам сьогодні стало простіше. На базі центру Черкаського професійного ліцею підготовлено близько півтори тисячі спеціалістів. До нього звернена увага підприємств, організацій і роботодавців.
За новітніми технологіями ми навчаємо наших учнів після дев'ятого і одинадцятого класу виконувати євроремонти з професії штукатур, лицювальник, плиточник. У нас дуже багато проходить курсів. Слухачі, ми тісно спрацюємо з центрами зайнятості, навчаємо працювати за новітніми технологіями майстрів виробничого навчання і викладачів спеціальних предметів області нашого П Т Н З та взагалі всієї України. В цьому навчальному році в нас проходили стажування майстри виробничого навчання із міста Києва. За таку плідну співпрацю з компанією нас компанія досить часто нагороджує найрізноманітнішими відзнаками. Ось, наприклад, таку відзнаку ми отримали у минулому році, підготувавши групу з професії монтажник систем утеплення будівель спільно із центром зайнятості, але винагороду отримали за те, що ми таку групу підготовили перші в Україні. Я вважаю так, що нашою відзнакою також є те, що компанія в цьому році вибрала нас для проведення всеукраїнського конкурсу з професії лицювальник-плиточник майстрів виробничого навчання всієї України. І взагалі вдруге поспіль уже компанія вибирає наш навчальний заклад для проведення таких всеукраїнських заходів. Для цього конкурсу компанія забезпечує всіх учасників всеукраїнського конкурсу інструментами, матеріалами. Вони є досить такими дуже добрими, відповідальними партнерами в нашій співпраці.
Ініціативу проведення конкурсу серед молодих майстрів виробничого навчання, що готують робітників за спеціальністю лицювальник-плиточник, підтримало Міністерство освіти і науки. Вони високо оцінили і роботу ліцею.
Думаю, що ця ситуація якраз ще раз ілюструє те, що кожен із нас повинен бути на своєму місці професіоналом і дуже відповідально і професійно виконувати ту місію, яку він обрав у своєму житті, і те завдання, яке стоїть перед ним. І тому конкурс, який сьогодні проходить у цьому прекрасному професійному, професійно-технічному навчальному закладі, Навчальний центр, якого, на базі якого створений в компанії «Хенкель», був одним із перших, він якраз і є отією ще однією сходинкою, як він і називається, до професійної майстерності саме молодих людей, які обрали педагогічну ниву у своєму житті для того, щоб, ну, перш за все, показати і доказати собі, що я вже достатньо багато вмію. З іншого боку, аналізуючи і дивлячись на роботу своїх колег, критично оцінити, а над чим же мені потрібно ще працювати і як я маю цей свій рівень по відношенню до інших колег. Ну і зрозуміло, оцінивши досвід, збагативши цим досвідом, вдосконалюватись далі самому професійно, але цього мало. Мало, тому що основне ваше покликання – це навчити молодь, яка приходить до нас у професійно-технічні навчальні заклади, а також уже актуально, оскільки ми чітко зробили європейський вибір і бачимо, що реальність життя підтверджує те, що те навчання, як організовується професійне у Європі, тобто навчання дорослого населення, перенавчання, підвищення кваліфікації, навчання впродовж життя. І отут я хотів би дуже підтримати <clears throat> тих колег, які, соціальних партнерів, роботодавців, які на сьогоднішній день у цих скрутних умовах вони все-таки знаходять свої можливості, свої резерви і ту ж справу, яку започаткували, як і компанія «Хенкель», продовжувати і навіть її вдосконалювати і нарощувати той потенціал співпраці, який вже на сьогоднішній день є. А також поступово життя підводить до того, що нові соціальні партнери, <clears throat> розуміючи те, про що я вже говорив, відповідальність і економічну стабілізацію в державі неможливо провести без належної професійної людської підготовки, тому що людський ресурс є найбільш востребованим і найбільш вагомим у будь-якій державі. Вони не чекають з боку держави чи ще з боку когось цих змін, а самі йдуть у навчальні заклади і пропонують свої послуги. Тобто те, чого ми з вами давно чекали і давно хотіли, у цій критичній ситуації, непрості сьогоднішні дні, воно реалізується.
Я завдячую Міністерству освіти, компанії «Хенкель Баутехнік» за те, що саме на цьому, в цьому навчальному закладі дев'ять років тому назад був створений навчально-практичний центр будівельного напряму, який готує зараз учнівську молодь, слухачів, який здійснює перепідготовку і підготовку незайнятого населення. Тут проходять курсове підвищення кваліфікації майстри виробничого навчання. І впродовж дев'яти років Саме цим центром підготовлено близько півтори тисячі людей, які обізнані новітніми технологіями, які мають дозвіл спілкування з партнерами, з роботодавцями. До цього центру звернена увага наших підприємств, організацій і роботодавців.
Конкурс є ще однією сходинкою до професійної майстерності саме молодих людей, які обрали педагогічну ниву у своєму житті. Тут учасники зможуть показати власний професіоналізм, побачити свої помилки в роботі та обмінятися досвідом з колегами. На конкурс прибуло одинадцять майстрів виробничого навчання з різних навчальних закладів України.
В конкурсе я участвую впервые. Мне очень понравилось, очень много нового узнала для себя. То есть есть к чему еще стремиться, есть чему еще учиться. Ну и надеюсь, в дальнейшем я буду повышать свой профессиональный опыт и дальше участвовать в конкурсах.
Чи сподобалось вам перебування на Черкащині?
Очень, очень красиво, очень приятные люди. Ну, просто уйма впечатлений, так много, и очень хорошо было все.
Складніше на, завжди на початковому етапі, коли ти приступаєш до роботи, саме складніше. Е, Ти дивишся, як тобі правильно треба організувати роботу, щоб все в тебе правильно вийшло. О, бо якщо ти початковий, початковий етап оцей упустиш, наприклад, там от перший ряд плитки, як ми укладали, так? От, якщо ви упустите перший ряд плитки, то вже інші ряди підуть у вас неправильно, там шов не витримається або десь. На конкурсі цьому я перший раз. Дуже у мене такі позитивні враження. Враження від Черкаського ліцею у мене дуже такі позитивні, да, і від самої Черкащини, від міста Чигирин, Черкаси. Дуже тут такі гарні, позитивні і співучі люди.
Основними орієнтирами оцінювання конкурсних робіт були відкритість, об'єктивність та орієнтація на високу професійну майстерність конкурсантів. Для журі була важлива як теоретична, так і практична підготовка учасників.
Сьогодні майстри виробничого навчання – це сучасні працівники, які мають зобов'язані знати технології сучасні, і тим більше сьогодні вони працюють за новітніми технологіями, використовуючи новітній матеріал фірми «Церазіт». Даний конкурс проходить за підтримки нашого генерального спонсора «Хенкель Баутехнік Україна». І метою даного конкурсу є виявлення обдарованої, талановитої педагогічної молоді, за якою є майбутнє нашої професійно-технічної освіти. Основними критеріями конкурсу є побачити професіоналізм, перші здобутки протягом п'яти років.
Основні критерії, на які треба звернути увагу, це, звісно, в першу чергу, чітка організація робочого місця, дотримання безпечних умов праці, виконання технологічного процесу, укладання плитки, приготування суміші. І, звісно, вже на наступний день ми побачимо, як наші конкурсанти чітко і якісно розшиють шви і заповнять. Тобто завтра ми будемо бачити готову роботу. Сьогодні ми бачимо тільки проміжкові роботи. Роботи виконуються чітко, злагоджено, але вже зараз можна трішечки виявити, хто є більш вдалим, хто більш професійним, але це є конкурс. А на конкурсі завжди, завжди є е, кращі, а є ті, ті, на кого треба ще, е, кому треба попрацювати і на кого треба ще рівнятися. Е, ну, зараз за умовами конкурсу я не маю права назвати кращих, е, тому що ще багато попереду роботи. Я сподіваюся, до кінця роботи вони всі виправляться і зроблять всі певні е, кроки і вимоги даного конкурсу.
А є такі учасники, які все роблять правильно?
Є. Є, починаючи, ну, зараз на сьогоднішній день, десь на сьогодні хвилину десь відсотків тридцять-тридцять п'ять, які не порушили майже жодної технологічного процесу, починаючи від організації.
Багато таких?
А я вважаю, що це дійсно, перш за все, взаємообмін досвідом. Дякуючи компанії, ми не перший рік збираємося і проводимо такі заходи. І, можливо, хтось скаже, а чи на часі проведення саме під час таких подій такого конкурсу? Висловлюю свою думку і думаю, що ви приєднаєтеся до неї. На часі. Тому що там, де є творчість, там, де є талановиті люди, які вміють працювати, які вважають за честь показати свої вміння, свої навички, там Україна буде жити вічно. І там таке поняття, як патріотизм, це не буде просто книжним терміном.
Організатори запропонували учасникам змагання спільно з членами журі обрати емблему конкурсу. Макети розробили учні-художники Луганського професійно-технічного навчального закладу. За кількістю голосів оберуть той ескіз, що в подальшому стане візитівкою конкурсу. Підтримати учасників змагань приїхали і колеги, і керівники. Вони оцінювали не лише конкурсантів, а й навчальний заклад, на базі якого відбувався захід.
Вы знаете, для директора, для работы директора очень важно знать, как работают директора, коллеги других учебных заведений. Поэтому э, даже в трудный час, тяжелый, напряженный час работы, э, нужно находить время приезжать друг к другу, обмениваться опытом. Э, и позитивный, положительный результат, и негативный результат помогает в нашей работе. То есть нужно увидеть, как работает коллега, и уже принимать решение, каким Как- по какому направлению двигаться дальше в перспективе роста. Э, Здесь, в этом учебном заведении, я был девять лет назад э, на открытии на- м, центра, вот этого центра Хенкель Баутехник Украина. Динамика, которую увидел на протяжении девяти лет, что здесь происходило, это поразительно. Это настолько огромный объем выполненных работ, настолько обновлена именно материальная база училища. Новые пластиковые окна, великолепные вестибюли, коридоры, кабинеты. Ну, честь и хвала такому директору.
У рамках конкурсу для учасників організували пізнавально-розважальну програму. Окрім того, провели майстер-класи з використанням новинок сучасних будівельних матеріалів.
Представляю Черкаси, але так як е, наш навчальний заклад е, приймав всеукраїнський конкурс, то я був е, поза конкурсом, адже той учасник, який м, приймає участь в такому конкурсі, не має, м, в принципі, права на участь. Тобто, получив нагороду, е, получив е, нагороду «Золота бджола». Е, Думаю, журі оцінило мою роботу дуже достойно.
На вашу думку, що потрібно було для перемоги?
Е, На мою думку, б- для перемоги потрібна була, ну як, впевненість в собі, дуже великий професіоналізм, що є самим головним у нашій е, справі, е, викладацькій, нашій майстерності.
Цього року журі досить серйозно оцінювало роботу конкурсантів, тож перше місце не вдалося вибороти нікому. Претендентів на друге та третє місця виявилося одразу декілька. Тож нагороди дипломантів та сертифікати на придбання побутової техніки поїхали до Києва, Житомира, Чернігова, Луцька та Калуша Івано-Франківської області.
Ну, познайомитися з майстрами з усієї України, з е, центрів, скажімо, торговельної, ну, компанії Хенкель Баутехнік. Мені дуже приємно завжди приїжджати на такі конкурси. Тут я завжди здобуваю, можна так, досвід своєї роботи. Я завжди звідси виношу якісь свої знання, які я тут отримую. Мені приємно те, що я в підсумках набрав сто балів по практичному турі, по акуратності, можна сказати, якщо зрозумілими словами, в роботі. Мені це дуже приємно, але я вважаю, що людина ніколи не повинна зупинятися на досягнутому. Якщо людина зупиниться на досягнутому, то їй вже немає далі, ну, вона не бачить далі свого життя, вона вже не розвивається, вона вже е, зупиняється в своєму рості. Ми на протязі всього свого життя повинні вдосконалювати себе, Дивитися на навколишній світ і радуватися тому, що ми щось здобуваємо, щось віддаємо, і завдяки цьому ми живемо, ми радуємося, і ми будемо знати, що Україна єдина.
Організували проект, цей конкурс. Це, звичайно, дуже прекрасно, тому що готуєшся до того конкурсу, підтягаєш десь щось, знаходиш свої недоліки, а тим більше, коли приймаєш участь в такому конкурсі, то, звичайно, бачиш колег, як вони працюють і чомусь навчаєшся. Ну, це прекрасно. Невимовну радість принесло те, що я дійсно перемогла на цьому конкурсі, стала призером, але я думаю, що все одно ще треба багато працювати над тим, щоб ставати кращою і кращою. І ще раз хочу подякувати компанії, тому що, ну, мені здається, в них правильна тактика, і вони спонукають до того, щоб майстри виробничого навчання вдосконалювалися, вчили дітей, зацікавлювали. І саме основне те, що коли наші діти от працюють в училищі, ми дивимося на їхню роботу, це прекрасно, тому що дуже якісні матеріали, можеш навчити тими якісними матеріалами, і кінечний результат виходить прекрасний.
У конкурсі брали участь майстри, які мають невеликий досвід роботи до п'яти років, тож вони не лише вчать учнів у своїх закладах, а й навчаються разом з ними самі. Для організаторів важливий не стільки конкурс, як робота над помилками, адже зроблені висновки ляжуть в основу наступних навчань, семінарів та тренінгів. Все для того, аби в будівельній галузі працювали справжні спеціалісти, навчені професіоналами.